Знаєте, є таке відчуття, ніби щоранку починається не день, а якесь змагання. Соцмережі просто завалені цими картинками ідеального ранку, який, ну, начебто має гарантувати успіх. Але що, як уся ця історія просто один великий міф про продуктивність? Нумо розбиратися, що тут до чого. От, напевно, всі чули цю фразу: «Хочеш бути успішним, мусиш мати ідеальний ранковий ритуал». Звучить, знаєте, як така собі чарівна пігулка, правда? Тільки от за цією гарною обгорткою часто густо ховається, ну, такий собі тиск. То що ж це за звір такий, той ідеальний ранок, за яким усі женуться? Так, давайте подивимось. Прокинутись о 5 ранку, випити води з лимоном, помедитувати, пописати щось у щоденник, зробити зарядку, і це ще не все, спланувати день, почитати до 8-ї. Чесно кажучи, це більше схоже на розклад для суперлюдини, а не для нас з вами, правда? Коли намагаєшся все це впхнути у свій ранок, він перетворюється не на джерело енергії, а на суцільний стрес. І от щойно ви щось пропустили, все, відчуття провини гарантоване. Але знаєте що? Давайте зупинимось. Тому що правда, вона трохи інша. І, скажімо так, вона набагато складніша, ніж оці глянцеві картинки з соцмереж. І от вам найголовніше. Якщо вам важко жити за таким графіком, то з вами все абсолютно от на 100% нормально. Серйозно, це не ваша провина. І зараз ми разом з'ясуємо, чому так. Отже, почнемо. Перший міф, який ми сьогодні розіб'ємо вщент, це міф про ідеальний ранок. Сама ідея, що успіх якось прив'язаний до цифр на будильнику, ну це, м'яко кажучи, не зовсім правда.
І ось тут криється головна ідея. Справжня продуктивність – це ж не про те, коли ви встали. Це про те, як ви керуєте своєю енергією, своїм фокусом і звичками протягом усього дня. Бо ж погодьтеся, хтось о першій ночі видає геніальні ідеї, а хтось до другої чашки кави взагалі не розуміє, що відбувається.
І це, до речі, підводить нас до науки, бо виникає логічне питання, чому ж один рецепт не працює для всіх? А відповідь, як не дивно, зашита глибоко всередині кожного з нас, у нашій біології. Дивіться, у кожного з нас є така штука, як хронотип. Це, по суті, наш внутрішній біологічний годинник. Уявіть собі такого собі диригента всередині, який вирішує, коли нам хочеться спати, коли ми сповнені енергії, а коли ледь повзаємо. І от намагатися йти проти цього диригента – це, знаєте, як намагатись пливти проти сильної течії. Можна, але дуже-дуже важко.
Ну от, давайте подивимось, є жайворонки, а є сови. І якщо ви сова, то змушувати себе вставати о 5 ранку – це ж справжні тортури. Це ніби намагатися завести старий автомобіль у 20-градусний мороз. Ви будете прогріватися ледь не до обіду, зате ввечері, коли всі інші вже здулися, у вас якраз почнеться найпродуктивніший час. То може замість того, щоб ламати себе, краще просто домовитись зі своєю природою.
Та й справа ж не тільки в біології. Є ще така штука, як реальне життя. Давайте поговоримо, чому всі ці нав'язані ззовні ритуали так часто розбиваються об реальність.
Ну, будьмо чесними, життя – це не картинка з Пінтересту. У людей є діти, є нічні зміни на роботі, є навчання допізна, або взагалі кілька робіт одночасно. І всі ці ідеальні ритуали просто ігнорують ці факти. Те, що чудово працює для вільного фрілансера десь на Балі, може бути просто нереальним для, скажімо, мами з маленькою дитиною чи студента-медика. І ось тут ми підходимо до самої суті. Адже мета будь-якого ритуалу – це не просто наставити галочок у списку «треба зробити». Мета – це створити для себе відчуття спокою, відчуття фокусу. А якщо ваш так званий ритуал відчувається як ще одна робоча задача, то щось тут не так, він просто не спрацює.
Добре, з міфами, здається, покінчили. А тепер переходимо до найцікавішого, до практики. Як же нарешті знайти те, що буде працювати саме для вас? Як збудувати свою власну версію успішного ранку?
Отже, з чого ж почати? Це, мабуть, ключове питання. І найцікавіше, що відповідь на нього криється не в модних блогах, а всередині нас самих. Варто просто чесно запитати себе, а що мені допомагає відчути спокій? Що допомагає сфокусуватися? Може, це зовсім не годинна медитація, а, я не знаю, 5 хвилин тиші з кавою, поки всі ще сплять. Мова йде про те, що хочеться робити, а не про те, що хтось сказав, ніби ви повинні.
І друге, не менш важливе питання – а що з цього я можу робити постійно? Ну, тобто регулярно. Бо, знаєте, краще зробити одну просту річ щодня, ніж запланувати щось грандіозне і не зробити ніколи. Маленькі кроки, але щодня. Ось у чому секрет. Послідовність завжди б'є інтенсивність.
І от як це може виглядати? Зовсім просто. 5 хвилин легкої розтяжки, просто щоб тіло прокинулось. Записати одну, всього одну головну ціль на день, щоб розум знав, куди рухатись. І, можливо, випити каву, але без телефону в руках, просто насолоджуючись моментом. Здається, дрібниці, правда? Але це і є той самий реальний старт. Ну що ж, давайте підбивати підсумки. В чому ж насправді полягає секрет не ідеального, а просто хорошого старту дня?
Найголовніше – досить порівнювати свій ранок з чиєюсь вилизаною картинкою в Інстаграмі. Ваш ранок, він тільки ваш, і вам не потрібен ідеальний старт. Вам потрібен ваш реальний старт, той, який працює для вас і тільки для вас.
І ось ця цитата, мабуть, найкраще підсумовує все, про що ми говорили. Бо, зрештою, справді, не так важливо, о котрій ви прокидаєтеся. Важливо те, що ви робите з тим часом, який у вас є. Йдеться про якість, а не кількість, про сенс, а не про красиву картинку.
І наостанок питання вже до вас. Подумайте, яким буде ваш реальний старт? Не колись потім, не з понеділка, а от що ви можете зробити вже завтра? Який один єдиний малесенький крок, щоб ваш ранок став трохи приємнішим і вашим?